Привіт, і з вами Brothers Play. І сьогодні я хотів би розказати, що ж таке рейтинг довір'я і як його повисити. Так, от в мене аккаунт є, Макс. Нажимаємо на профіль зліва, зверху. Ось. Там, де пише Max Team Danger. Нажимаємо, там, де золото і алмази. Нажимаємо. Max Team Danger. Вибиває меню, в якому ви можете там писати всякі ці приколи, описання. Коротше, це таке. Хто хоче, то пише. Хто не хоче, то й не пише. Також є багато всякого статистика, хто не знав. І є ще зараз історія матчів, повтори і от рейтинг довір'я. Також забирайте кожного тижня награду. Я от забув забрати. Точніше, сьогодні понеділок, то я не забув, просто ще не мав часу її забрати. Ось. 5, ні, двоє запасів, лубок з запасами. І універсальний фрагмент, і 500 золота. Це кожен тиждень можна це забирати. Далі. Рейтинг довір'я. У мене зараз рейтинг довір'я 100, як ви бачите. Історія рейтингу. Сообщення нет. Це означає, що в мене немає ніяких предупреждень. Зараз я зроблю так, щоб в мене рейтинг довір'я понизився, щоб показати, як його повисити. Рейтинг довір'я — це типу довіра Free Fire, розробників Free Fire, там менеджерів Free Fire до вас, тобто до пользователя, до ігрока. Тобто, думаю, це ви зрозуміли. Це довіра. Якщо ви, наприклад, виходите з каток, запустили ультиматум, наприклад, і вийшли з нього, вийшли в меню, у вас прийде смс, що типу ви порушили правила, що не можна так робити. І самі подумайте, от зайшли ви в ультиматум, ви хочете пограти. І от через те, що хтось вийшов, ви вже не зможете повноцінно пограти один проти одного. Прийдеться грати проти бота, або інколи взагалі нікого не буде, пропаде катка. А якщо це рейтинг ще й, то через когось, наприклад, в битві отрядів, в тебе понизиться уровень рейтингу через когось. Це не дуже добре. І, в принципі, прийде комусь ось смс, що типу немає це, що рейтинг довір'я ми вам понижаємо через те, що ви вийшли з катки. Зараз ви подивитеся, я зараз запущу. Виключу, звісно, щоб ви не бачили. Хоча можна бистренько. От ультиматум. Не знаю, битва отрядів точно, ультиматум я не знаю, чи так буде.
Зараз перевіримо. От, наприклад, ми виходимо. От, выйти в лобби. Последствия принудительного выхода. Выход из матча будет записан в системе. Негативно повлияет на кредит доверия, так як я казав, и может привести к игровым ограничениям. Окей. От, виходимо. І дивимося в смс-ки. Поки нічого ще не прийшло. Ні, ще немає. Давайте попробуємо битву отрядів. Битва отрядів. Тобто це якщо ви вийдете повністю з ігри або включите лобі. Це то саме. Зараз запуститься. І відразу вийдемо. Ось. Як ви бачите, в пошті появилось щось. Ответы на жалобу. Уважаемый Макс, после внимательного рассмотрения мы подтверждаем твои неприемлемые действия, токсичное поведение в матче. Короче, сказали, яке время, все. Твой рейтинг доверия изменен на минус 2. Твои неприемлемые действия могут негативно сказаться на игровом прогрессе. Повторные недопустимые действия приведут к большому вычету рейтинга. Пожалуйста, отнесись серьезно к поддержанию честной игровой среды. Снижение рейтинга, подробности, выход из матча. Вот. Если вы хотите обжаловать результат, свяжитесь с нами. Обжаловать не рекомендую, то що я понимаю, що я винний. І от, як ми бачимо, рейтинг довір'я в мене вже 98. І от тут написали, що мінус 2. Тепер потрібно зіграти одну катку, щоб повисилось на плюс 1. Тоді буде вже 99. Тоді писало отлично, тепер хорошо. І ще раз зіграти, буде тоді 100. Зараз ви побачите. Я зіграю і покажу вам, як в мене повисився рейтинг. І ще, в принципі, хочу сказати, якщо рейтинг дуже занизький, то це є. То, скоріше всього, ваш аккаунт. Не то, що скоріше всього, я знаю, що ваш аккаунт забанять. До якого це низоти, тобто який самий нижній рейтинг довір'я, я не знаю, коли вже заблокують. Тільки знаю, що заблокують, якщо буде низький рейтинг довір'я. Так що краще нижче 90, я думаю, не заходити. Ну, в принципі, все. Я запускаю катку.
Ну все, в принципі, я зіграв одну катку, і от дивіться. Рейтинг довір'я вже 99, історія рейтингу плюс 1. Чити не обнаружені. Ще забув сказати, якщо у вас чити, то скоріше всього рейтинг довір'я у вас буде понижатись не на мінус 2, а можливо, сразу вас забанять і навіть нічого не будуть вам казати. Так що я ніколи читами не пользувався, так що не можу вам нічого посоветувати, що робити. Не потрібно читами користуватися, бо це просто портиш ігровий процес і собі, і плюс ще й іншим. Ну, в принципі, я зіграв ультиматум і отримав плюс 1. Ще от раз зіграю і подивитися, що ще плюс 1 буде. І так рейтинг доверия можна повишати. В принципі. Так, ну, в принципі, от рейтинг доверия. У мене сотка вже. Історія рейтинга плюс 1. Чити не обнаружені. Всього 100. Так як було, так і є. Все, в принципі, якщо рейтинг не дуже низький, то все повишається дуже швидко і легко. Якщо у вас рейтинг низький дуже і ви вже не можете зайти в аккаунт, то все вас заблокували, напевно, вже нічого не поможе, тільки потрібно створювати новий аккаунт. Якось так, надіюся, комусь поміг. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І все, всім пока.